Що може бути приємнішим у спекотний липневий день, ніж прогулянка тинистими алеями вікового парку? Особливо, коли поряд цікава розповідь про історію, особливість та унікальність дива нашої громади Синицького парку. Ольга Сікачина знає чимало таємниць, пов'язаних з цими місцями. Мабуть, найромантичніша – це про монахиню, що полонила серце барона Корфа.
Це була резиденція, скажімо так, літня. Маєток, який приносив прибуток, і місце, куди із Петербурга, тому що проживали вони в Петербурзі, і батько, і син були камергер або гофмейстер височайшого двору. Це посада, яка передбачає управлінську діяльність. Вони цим маєтком, там всім двором мали там опікуватися такими організаційними питаннями. Ось, ну, це була висока посада, і там табель про ранги, вона передбачала дуже високий статус цієї посади. І ось на літо вони приїжджали сюди відпочивати. І це був такий маєток заміський. І от був синок Юрій, молодий, гарячий, який сюди приїжджав, дівчат приводив, відпочивали, купальні до купальні, фонтани, хата, слава Богу, два поверха, 48 кімнат, є де розмістити, не знаю скільки дівчат. І все було добре. Але одного разу заїхав він у Красногірський монастир на Золотоніщині. У нас є Золотоноша, таке місто за Черкасами. І ось там є така історія, вона з'являлася вже давно, вона десь є в газеті, я читала, дослідники досліджували, а це вже на теренах інтернету з'явилося повторно. Ось були в Херсонській області, проживав собі такий чоловік, і в нього була донька, забула її вже прізвище, на жаль, пізніше вона змінила прізвище, я вам скажу, прізвище дуже відоме стало. Ось, і вона була дуже любила хлопців. Весь час той батько б'ється, не б'ється, вони циганського роду, весь час ті хлопці перед ворітьми, крутяться, крутяться, виганяє, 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 виганяє. І тут завітали дві черниці в той населений пункт. Вони щось там ходили, розповідали, як це гарно служити Богу. І та дівчина, яку звали Галя, потім Ганна тоді стала називатися Анфіса Черниця, вона йде до монастиря з монашками, все в них добре. Але одного разу ігуменя посилає її, щоб вона сходила там, які занесла листа в поліцейський участок. Вона заносить його, ось, і там Євстігнєєв, один цей жандарм закохується дуже сильно в неї, і все прекрасно Євстігнєєм. Але тут з'являється молодий Юрій Корф, голова крову, знатний, заможний, відомий, ну, Євстігнєєв в відставку. З Юрієм Корфом вона приїжджає в Синицю. Все прекрасно, кохання неземне. Вже Юрій одружується, вже він згоден одружитися, вже для нього це ось уже мрія близько. Анфіса Черниця щаслива, теж безмежно такий стрімкий злет, так би мовити, свого благополуччя, влаштувати життя подальше. Барон з баронесою сказали, ну, до речі, я забула сказати, що Корфи носили титул барона, вони всі були барони. Ось, ну, сказали барон з баронесою, що нічого у вас не вийде. Ну, хоч ти одружишся, але ти не отримаєш ні копійки наших статків. Так що як собі хоч. Ну, от він подумав, подумав, вирішив, що вже ж не перша, не остання дівка гарна, ось, а статки є статки. Ну, і вивезли вони ту Анфісу туди на шлях далеко за село. Ось, і таким чином кохання закінчилося. Але я веду не до того.
Анфіса закінчила курси вчительські і стала в Гуляйполі викладала вчителькою початкових класів. І одного разу в школу зайшов відомий такий діяч, напевно, всі ви чули, Нестор Махно. Чули про таку? Напевно, всі чули. Ось. І він закохується, вона вже на той час вже не Анфіса, а Галина повернула своє ім'я, бо вже ж вона не в чернецтві. І вона стає його дружиною, бойовою подругою, переживає з ним всі незгоди, які тут траплялися, потім виїжджає в еміграцію і до останніх днів проживає з ним. Потім її заарештували, правда, вона повертається, повернулася, багато років таборів. Ось така історія.
Та аби парк зажив новим сучасним життям, аби зберегти невеликі, але такі вагомі рештки історичної спадщини, унікальні природні масиви, осередки флори та фауни, потрібна велика та кропітка робота. Парк, що є пам'яткою місцевого значення, вже приймає туристів. Та цього разу знайомилися із його красою фахівці, що будуть займатися підготовкою проекту утримання парком. Юрій Яцентюк, керівник, ботанік, науковий співробітник Олександр Шиндер та спеціаліст з інформаційних технологій Ольга Колєснікова уважно та детально вивчали об'єкт, який у майбутньому має стати сучасним місцем відпочинку, місциною вивчення історії нашого краю. Поєднати все це і має детальний проект утримання Синицького парку. З 2019 року фахівцями Паланської громади було проведено низку робіт, що дала можливість припинити руйнацію та захаращення Синицького парку. Та потрібно провести роботи із реставрації головної краси Синиці арочного містку, розчистити та зберегти рештки фундаменту будівлі барона Корфа. Аби провести ці роботи та працювати у законодавчому полі, саме й потрібен проект утримання парку. Старт цьому було покладено на зустрічі проєктантів, фахівців Паланської громади із активними жителями села, що переймаються долею парку.
Утримання і реконструкції – це такий документ, який є основним керівним для функціонування саме парку пам'ятки садово-паркового мистецтва. Оскільки це заповідний об'єкт, то він обов'язково в положенні передбачено мусить такий документ мати для того, щоб у ньому були передбачені всі можливості функціонування і розвитку цього парку. Без такого документу парк не розвиватиметься. І те, що було, я так зрозумів, і що сьогодні я почув, який стан був, то було результатом того, що парк не мав фактично ні господаря, ні проекту. Є господар, з'явився, і зараз відразу незабаром з'явиться проект, відповідно до якого можна буде впорядкувати і планувати розвиток парку, щоб він, по-перше, набув дійсно привабливого вигляду, щоб він Виконував свої природоохоронні функції, тому що функції охорони природи об'єкт теж може виконувати за певних умов. І якщо за ним не доглядати, то там не буде зберігатися ті види рослин і тварин, там не буде зберігатися та композиція і ось ті біоценози, які, власне, там були колись. Ну і от ми сьогодні, пройшовши по парку, побачили, що, на жаль, те, що було, і що за згадками, і, зокрема, архівними, на початок створення, уже сьогодні багато чого зникло, от, з певних причин, і, зокрема, через розвиток тих самих хвороб, шкідників, ну і, зокрема, звичайно, і завдяки діяльності людини. Тому проєкт утримання і реконструкції передбачає проведення таких робіт.
Ну, більшість це люди, які приїжджають з великих міст, і вони шукають саме те, що, можливо, пов'язано в їх думках із еко, старовинним таким, можливо, відпочинком, з природою, з можливістю погуляти по парку, з можливістю, так само, як ви сказали правильно, мати зону, де можна зробити барбекю, посидіти, відпочити з сім'єю. Також це важливо, щоб був присутній майданчик для дітей, тому що багато сімей приїжджають саме з дітьми, яким потрібно, ну, яким буде, можливо, трохи скучно гуляти просто алеями, і вони ще не розуміють, наскільки важливі тут є дерева, посадки, яка історія цього міста. Їм потрібно щось більш активне, більш рухливе.
Можуть бути і декоративні чагарники, і кілька квітників. І десь біля центрального входу, ну, може, чорного входу, по парку в кількох місцях, на острові Кохання. Це не обов'язково якесь щось дійсно таке екзотичне, але воно має бути яскраве. Ну, наприклад, є філадельфуси, розарій, і в травні бузок дуже гарно цвіте. Парк уже існує, що в Синиці змінилося 10-12 поколінь. І тільки зараз наступила така пора, що парк отримає свій паспорт. І, значить, він досягнув вже повноліття і має надалі розвиватися вже як повноцінна така не просто природозаповідна охорона, а такий справжній дендрологічний парк. І дійсно його треба підкріпити і якимись благородними екзотами досадити. Випали де багато вікових дерев, які садилися минулими поколіннями, але настав час змінювати деякі підходи до того, що висаджувати. Магнолії, ось. В наш час глобального потепління ті породи, навіть які 20 років назад вимерзали в нашій зоні, вони зараз уже чудово себе почувають.
Я можу сказати, що парк дуже гарний, просто чарівний. А ще в мене дуже гарно розвинена уява, і я вже уявляю ці оновлені місточки, якісь фігурки, такі скульптурки, інфраструктуру розвинену. Я бачу, що дуже великі перспективи, що роботи попереду дуже багато, але бачу, що хороші перспективи і все буде класно, все буде чудово.
Можна зробити прям таку перлину цієї місцевості, і яка буде приваблювати туристів звідусіль.
Присутні обговорили пропозиції та зауваження. Робота розпочалася.